Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Ось прийшов такий до нас ноутбук Asus, модель K п'ятдесят шість C. Будемо на ньому робити заміну H D D D на ось такий S S D. Новенький S S D. Пішли, купили. До речі, ціна, можете подивитися, дев'ятсот гривень, двісті сорок гігабайт. Так що приступимо. Чому міняємо ми цей S S D? Е, ноутбук у нас на ай п'ять процесорі, відеокарточка сімсот сорок ем Nvidia та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Е, чому міняємо? Тому що даний, е, жорсткий диск, який тут стоїть, він уже з битими секторами, тобто працює нестабільно, зависає, підтормажує, ну і тому подібне. Отже, давайте з вами розберемо та замінимо наш старенький H D D D на ось такий чудовий S S D. Поїхали. Спочатку, що нам потрібно? Зняти акумулятор. В сторонку його. Наш акумулятор. Так, дивимося, що у нас де знаходиться. Ну, треба зняти цю кришечку. Буде у нас видно. Видно, що ноутбук, мабуть, розбирався. Раз. І два. Два таких невеличких винтика. Оп, на себе. Не докрутив. Так. Опа, є одненький. Викрутим другого. А, не хочу щось. Крутка не магнітна. Зараз ми його викрутимо. Так, так, так. Тут який попався.
Так. Єсть. Так, викрути. Бачимо, яке тут. Бачите, хтось щось робив йому. Так, ложимо в сторонку. Так, дивимося. Що ми бачимо? Так, насамперед бачимо одну планку оперативної пам'яті. Ось вона, Samsung. D D R три на чотири гігабайта. Можна ще одненьку ставити. І ось наш старенький H D D. Отже, теж викручуємо його. Раз, два, і три. Ложимо в сторонку. Вони всі однакові. Хорошо, не перепутаємо. Так, все, викрутили. Потім ось є така штучка. Тянемо, оп, і все. Ось наш H D D. Теж Samsung тисячу гігабайт. Тобто один терабайт. Так, що нам потрібно далі? Нам потрібно далі зняти ось цей посадочне місце для S S D. Дивимося, раз викрутить і два викрутить. Тобто приступимо. Це трошки в сторонку. Так, раз. І, і два. Все, розкрутили. Тепер дивимося. Знімаємо. Ложимо в сторонку. Трошки пилі, ну нічого. Так, а тепер беремо наш новісінький S S D і вставляємо його сюди і прикручуємо. Ось так. І тут по діагоналі прикручуємо. Так, все. Закрутили. Тепер беремо і вставляємо його на його ж місце замість H D D D. Теж раз, все, він тут. Беремо наші винтики.
Раз, два, три. Закручуємо. Єсть. І, і тут. Є, так, тепер беремо цю кришечку і теж її. І закручуємо обратно. Так, є. Так. Що далі? Далі. Цей жорсткий диск положимо в сторону. Підключаємо батарею нашу акумуляторну. Так, тепер дивимося. Підключаємо блок живлення. Тут і акумулятор теж. І дивимося, чи показує наш S S D в біосі. Опа. Отак. Так, вмикаємо його насамперед. Так, еф два, мабуть, як я пам'ятаю. В таких Asusах. Так, еф два, вірно. Так, дивимося. М-м. До речі, процесор у нас тут Core ай п'ять тридцять три сімнадцять U один і сім гігагерца. Да, чотири гігабайти оперативної пам'яті одною планкою. Так, дивимося. Да. Ось, будь ласка, наш S S D. Так, що ми робимо далі? Будемо встановляти операційну систему Windows десять. Піду, візьму флешку і продовжимо далі. Так що не прощаємося. Поїхали. Ну от і все. Встановили S S D, операційну систему, всі драйвера. Тепер можемо побачити, як включається наш ноутбук на S S D диску.
От і все, бачите, як швидко. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До побачення. Слава Україні!